I never really know what's going on.
Здоровенькі були, ми з України. Вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. Сьогодні поділюся рецептом дуже простого супу, така зупа скорограйка, в перекладі швидкий суп. Бо в мене востаннє там щось дуже багато на бульйонах, які довго варити. Це за хвилин 40 у вас буде готовий суп сирний з баклажанами. Зараз якраз сезон, дуже смачний, наваристий. Просто знахідка для тих, хто ще й в спеку не хоче біля плити стояти. Ну, суп вариться стільки, скільки вариться картопля. От який у вас сорт картоплі буде, так від того і залежить швидкість супу. Так що сідайте позручніше і вперед готувати. А ви ставте вподобайки і підписуйтесь. Дивіться мені. Весь опис, кількість продуктів під відео. І починаємо з нарізання цибулі. Нарізаємо досить дрібненько. Нарізали. І смажити цибулю ми будемо в цій каструлі, де і будемо готувати. Ну, каструля повинна бути там з подвійним, потрійним дном. І смажимо ми на оливковій олії, так як тут суп без бульйону, будемо цей смак в бульйон додавати з того всього, що ми в нього будемо додавати. Оливкова олія найкраще. Сюди цибуля. І відправляємо смажитись. Поки цибуля смажиться, нарізаємо моркву. Моркву я буду нарізати такою от соломочкою. Нарізали. Поки відставляємо в сторону. А зараз наріжемо часник кубиком такими так. О, можна як-небудь його посікти трохи. Часник іде до цибулі. Ще часнику в цьому супі буде більше. Дуже цей суп любить часник. Нарізаємо картопельку. Картопельку я також ріжу. Мені в цьому супі отак картопля подобається, коли нарізана, так що, а собі можете різати як хочете.
Картопелька порізана. Тепер беремо окріп і таким окропом заливаємо наші помідори. Нам треба буде з помідорів зняти шкірку. І поки відставляємо в сторону. Хай собі в кип'ятку полежать, можна їх поперевертати, якщо ви їх не залили повністю. Тепер підготуємо наші баклажани. Вони вже помиті. І нарізаємо також, вони так досить дрібно, от приблизно от такими кусочками. Баклажани відправляємо смажитися на сковорідку. Також смажимо на оливковій олії. Коли наша цибуля вже отак гарно почала золотитися, всипаємо сюди картоплю з морквою. Перемішали і смажимо приблизно хвилин з 10 на вогні менше середнього. Помідори витягнули з кип'ятку і тепер нам треба їх зняти шкірку. Дуже гарно це знімається. Прорізали. І бачите, о, шкірка стягується дуже класно. Зняли шкірку, тепер нарізаємо. Помідори досить дрібно різати не потрібно, це не кубик. Я нарізаю довільно і от саме оцю серединку, цей корінець, стержень ми не додаємо. Часник ми натираємо на терці. І сир нам треба буде такий ось янтар. Він є і в пластмасових ємкостях, і такий от ковбасний. Ну, в цілому нам треба 200 грам. Можете використати і 3 звичайних плавлених сирки, таких квадратних. Головне, щоб він гарно розплавлявся. Так що з цих не дуже дешевих беріть. Ну, цей от янтар найкраще взагалі в сирні супи, так що такий от використовуйте.
Часник натерли, тепер переміщаємося до плити, ми вже все будемо доготовлювати там. Картопелька смажиться, наші баклажани також. І тепер у баклажани ми додаємо наші помідори. Перемішуємо. А спеції додаємо до картоплі. Також перемішуємо. І ще тушкуємо по 2-3 хвилини і це, і це. Протушкувалось 2 хвилини, додаємо сметану в баклажани з помідорами. І тепер наші баклажани з сметаною з помідорами нам треба влити в нашу картоплю з морквою. Все гарно перемішуємо і заливаємо кип'ятком. Кількість води вибирайте тут самі, яку ви хочете густий суп, консистенцію. Ну, по цьому рецепту виходить приблизно 4 літра супу. І тепер видавлюємо наш сир. Дуже смачний. І будемо варити хвилин 10 вже до готовності. Суп вже майже готовий. Дивіться, який класний колір. Суп дістане, аж зараз як повністю сир розчиниться. Ой, красота буде. А ще ми додамо за 2-3 хвилини до кінця часник і зелень. Це такий аромат. Добавляємо зелень і часник. Перемішали. 2 хвилинки ще так прокипить. Виключаємо газ, даємо настоятися 10 хвилин і будемо наливати, подавати. Супчик настоявся. Тільки подивіться, яка краса. Ой, капнуло. І наливаємо. Густину супу собі регулюєте, скільки там води доливати. Я його надто густим не люблю робити. О. І щоб був трохи цікавіший, просто прикрасимо так двома гілочками петрушки. От і готово. Дякую, що завітали. Заходьте почастіше. Нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати моїх наступних відео. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. Вам не тяжко, а мені дуже-дуже-дуже приємно. Любімо українське, підтримуємо українське, розвиваємо український сегмент YouTube. Слава Україні і разом до перемоги!